І так, зараз подивимося, як у нас робиться покрівля е, на наших модулях. Ще раз, площа п'ятнадцять квадратів. В'ячеслав, скажіть, які кроки, що у нас тут мається, що будете робити?
Сейчас буду делать стартовое, первое.
Оце стартово у нас.
Да, это стартовое, да, совершенно верно.
Ага.
Это у нас старта идет, и потом уже будем в процессе, да, один за одним проходить.
Далі у нас накладаються листи один за одним, да?
Это будет каучуковым силиконом.
Та ти що, клас.
Да, вот именно.
Скільки вам треба?
И фиксироваться, и, фикси, и фиксироваться будут э, вот такими саморезами.
І фіксуватися.
А плюс э, вот такие замки будут зажиматься, также, также будет э, просиликониваться замки в обязательном порядке. Это будет загибаться, и загибаться будет с Т-образной, именно стежкой так называемой.
І ще тільки одне питання. Це у нас модуль, який поєднується, це столовка. Тут у нас ідуть
Эта столовая, она идет, составляется с двух половин.
двохскатна, тобто вода стікає з тієї, з цієї сторони, а тут насчет водоотвода.
Да, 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 да. А, а здесь водоотвод, здесь сама крыша идет по конструкции, тоже дуга, нет, дугообразная, да.
А, ось так. Ага. Тобто вода стікає з двох сторон.
Она с двух сторон, да, совершенно верно.
Друзі, а для розрахунку вартості модульних будівель під ваші проекти телефонуйте менеджеру, номер вказаний в описі профілю.